От я хочу про це поговорити от на рахунок цього, якими дорогами ми ходимо і куди ці дороги нас можуть привести. Взагалі, от коли ми говоримо про дороги, коли ми кажемо про те, що ми ходимо різними дорогами. Дивіться, я для Біблії взагалі багато можна на рахунок цього говорити, от просто кілька віршів, щоб ви так чіткіше могли розуміти, про що я кажу. От написано Псалом 1, пам'ятаєте? Блажен муж, який не стоїть, на якій дорозі написано? Грішних. Тобто написано, що є дорога грішних людей. І якщо ти стоїш на цю дорогу, куди вона тебе приведе? Вона тебе приведе до гріха. Ти можеш зразу гріх не робити. Ти можеш казати, що тут такого. Но коли ти став вже на цю дорогу, вона в результаті тебе приведе до гріха. Результатом цієї дороги стане гріх. І для того, щоб той гріх не зробити, потрібно з цієї дороги сходити. Написано, є дорога глупця. Тобто людина неправильно поступає в житті, і вона стала на цю дорогу. І таких доріг є дуже багато, я не буду просто забирати часу, звертатися, але я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Я хочу зачитати для початку місце, яке написано в притчах, 16 розділ. Якщо маєте Біблію, відкрийте, так буде вам краще розуміти. Біблії притчі 16 розділ, 25 вірш. Є путі або дороги, які здаються людині прямими. Що це означає, що дорога здається людині прямою? Тобто це добра дорога, правда? Дорога, яка веде до добра. Взагалі ми кожен в своєму житті хочемо доброго, правда? Ну хто хоче зле для себе? Хто хоче йти тою дорогою, яка, наприклад, в пропасть веде? Ну ніхто не хоче, правда? Всі хочуть йти доброю дорогою. І знаєте, люди собі вибирають добрі дороги. Но знаєте, це тільки на наш суб'єктивний, скажімо так, погляд. Ми самі чітко оприділити дорогу до кінця не можемо. І дивіться, як тут написано. Дорога здається людині прямою, тобто доброю, але кінець її шлях до смерті. Не всяка дорога, яка тобі здається доброю, вона може бути до життя. Не всяка дорога, яка тобі здається доброю, вона може бути тобі на добро. Дорога може бути тобі на смерть, як тут написано. Так от як визначити, чи ця дорога добра, чи це Божа дорога?
Чи це дорога на смерть, чи це дорога на гріх. От як це оприділити? І я би сказав, що я буду про це говорити тільки на основі Слова Божого. От дивіться, простий приклад. Ми, наприклад, десь на території, якої ми не знаємо, в лісі, в полі. Як ми маємо оприділитися, куди нам йти, яку дорогу вибрати? В основному люди придумали два таких, скажімо, інструменти. Це є карта і компас. По карті, карта тобі показує місцевість, на якій ти знаходишся, а компас показує твоє місце знаходження, в яку сторону тобі треба рухатися, як ту карту правильно поставити. І от Господь так в нашому житті, як я бачу, Він теж дає таких два орієнтири основних. Це є Біблія і Дух Святий. Коли ти на основі Біблії дивишся по місцевості, де тобі Біблія каже, це гріх, це недобре, це погане, а Дух Святий направляє твоє серце, щоб ти міг правильно зрозуміти цю карту, щоб ти її міг прочитати, бо сам ти її не зможеш прочитати своїм розумом, ти маєш бути навчений її читати. Так от Дух Святий якраз в цьому допомагає. І от Дух Святий, Він дає нам можливість розуміти Боже Слово і по цьому Божому Слову керувати своє життя і направляти так, щоб воно йшло нам на добра, щоб нам добре було в нашому житті, щоб нас Господь міг благословити. В Євангелії від Матфія ще кілька слів про теорію, і далі я просто практику з Біблії зачитаю деякі випадки на основі Божого Слова, коли ми можемо побачити, як люди поступали. Євангеліє від Матфія, 7 розділ, дуже гарно тут Ісус розказує про дороги людини. З 13 по 14 вірш, це нагорна проповідь Ісуса Христа. Входьте вузькими воротами, бо просторі ворота і широка дорога ведуть куди? До погибелі. І багато хто йде ними. Христос каже, що багато людей йдуть широкою дорогою. І куди вони всі йдуть? В погибель. А вузькі ворота і тісна та дорога, які ведуть у життя. І мало хто знаходить їх. Дивіться, я би хотів кілька правил таких вивести, як я для себе бачу. Перше правило. Тісну дорогу треба шукати. Як тут написано, і мало хто знаходить їх. Якщо ти нічого шукати не будеш, якщо ти не будеш прикладати зусилля знайти ту добру дорогу, тебе автоматично, скажімо, знаєте, от є таке поняття, як магістраль. От є такі центральні магістралі. Це велика, широка дорога, по якій їде багато машин. І, по суті, в яку би ти сторону не йшов, ти все рівно попадеш на ту магістраль. Отак в житті людини. Якщо вона не буде вибирати по Божому Слову йти і шукати цю вузьку дорогу, її все рівно, оця, знаєте, трафік життєвий, воно все рівно тебе винесе на ту магістраль. І все рівно ти підеш разом зі всіма людьми. Все рівно тебе понесе тою широкою дорогою, і ми знаємо, який їй буде кінець.
І от перше, що я би хотів сказати, що цю вузьку дорогу її потрібно шукати. Це для кожного з нас має бути, знаєте, як правило таке. Постійно слідкувати і дивитися, на якій дорозі я стою. Дивитися, чи добре я йду. І постійно просити, щоб Господь давав нам мудрість розуміти, чи правильною дорогою ми йдемо. Друге, що я хотів би сказати, це якщо ми бачимо, одна з таких ознак, якщо ми бачимо, що дорога, по якій ми йдемо, йде багато людей, це вже одна з ознак того, що ти вже на широкій дорозі, або ти близько біля широкої дороги. От люди часто кажуть так, а всі так живуть. Що це означає? Що так, як ти живеш, так живуть інші люди. Другими словами, якщо всі так живуть, і ти так живеш, це вже тобі має про щось говорити, що ти вже десь стоїш на тій широкій дорозі. А всі так поступають, а всі так одягаються, а всі так роблять. І оцих виразів «а всі, а всі» їх може бути дуже багато. А чому я маю так робити? А чому я маю так робити? Можеш не робити, це твій вибір, це мій вибір. Но коли ти бачиш, що ти робиш так, як всі, це вже одна з ознак, щоб ти задумався, що, можливо, ти вже став на оцю широку дорогу, коли вже ти йдеш за всіма цими людьми. Я чув про одну таку картину, розказували. Намалював художник таку картину, можливо, ви її знаєте чи бачили. Йде великий натовп людей. І люди, знаєте, настільки великий натовп, що люди стоять дуже близько один до одного. Що так просто прямо в потилицю один одного дивляться і практично, що там далі вони не бачать. І дуже великий натовп людей. І люди, знаєте, йдуть всі такі радісні, веселі, з заохоченням таким, бо всі йдуть, і, знаєте, всі щось між собою говорять, і справи рішають. Ніхто собі питань не задає, куди вони йдуть, що вони йдуть, а чого питань задавати? Всі йдуть, і ми йдемо. І там далі, знаєте, в кінці цього натовпа великий обрив. Великий обрив просто пропасть. І ви знаєте, люди, які вже підходять ближче до того обриву, коли вони бачать ту пропасть, куди вони йдуть, вони починають розуміти, куди ця товпа їх веде, але вже пізно щось зробити. Тому що той натовп, який ззаді тебе йде, він тебе просто підпирає. І ті, що на краю, вони кричать, вони до них щось обзиваються, але ті їх не чують, ті, що там далі. І вони всі, оця толпа, вона просто суне в ту пропасть. Збоку йде чоловік сліпий. Він сам йде, бо він не бачить, де люди. І ви знаєте, він йде і з паличкою йде. І він йде і отак пробує, куди йому стати. Він підійшов до цієї пропасті, він попробував, і він зрозумів, що там обрив. Він просто розвернувся і пішов в сторону. І от здається собі, як краще бути?
Оцей художник так зобразив, а ми собі задумуємося, на якій дійсно дорозі ми стоїмо і куди ми йдемо, як ми направляємося. Третє, про що я би хотів сказати, що якщо людина шукає легкої дороги, якщо людина шукає шляху, де комфортно, скоріше за все вона вийде на широку дорогу. Тому що по вузькій дорозі йти важко. По вузькій дорозі йти некомфортно, другими словами. Потрібно постійно вважати, десь би тобі не зійти, десь би щось не зробити. Тобі постійно треба бути в напрузі, другими словами. Або як Христос сказав, бодрствуйте. Оце слово, яке використав Христос. Так от християнин, він постійно повинен бодрствувати, і воно так і є в нашому житті. І ви, я думаю, ви самі тому свідки. Коли перестаєш трошки бодрствувати, тебе вже починає зносити в сторону, тобі стає легше. Тобі легше стає йти. Ну куди ця дорога тебе несе? І ти бачиш, як ти духовно починаєш піднепадати, другими словами. Так от, якщо ми бачимо, що десь нам стає вже дуже добре, або ми шукаємо доброї дороги. У цьому проблема була часто Божого народу. Пам'ятаєте, вони шукали людей, які би що льстили слуху. Що би вони казали? Добре вам буде, благословіння вам буде, мир постійно проповідували. Хтось хотів слухати про сікиру і про вино. Казали, такого пророка ви би приймали, які би вам постійно про це говорили. Пам'ятаєте це? Пам'ятаєте, коли Павло проповідував Феліксу, там написано про стриманість, про суд. Що він сказав? Слідуючого разу тебе послухаю, Павле. Отак люди хочуть слухати про мир, про благодать, про благословіння. І коли починають говорити про гріх, коли починають, що потрібно себе в чомусь обмежувати, стримувати, людина не хоче це слухати. Но кому це корисно слухати про це? Мені це корисно. Коли мені говорять про гріх, коли мені говорять про те, що я недобре поступаю, це для мене добре, бо мене виводять на добру дорогу. А коли я хочу слухати про єлей, який би мені на вуха стікав, який би мені добре робив, цей єлей, він мене приведе до зла. Цей єлей мене виведе на широку дорогу, а кінець її погибель. Хай Господь нам поможе, щоб ми не шукали цих легких путів. Но щоб дійсно ми настроїлися, розуміли це і дійсно були уважні до всякого слова, яке Господь нас наставляє. Четверте, про що я хочу сказати, це буде то, що якщо ми вже стали на погану дорогу, якщо ми вже по ній деякий час йдемо, коли ми зрозуміли і, скажімо так, осознали, на якій ми стоїмо дорозі, щоб вернутися на добру дорогу, потрібно цей всей шлях назад пройти. Ти можеш затратити багато часу і багато сили. Приклад. Я, наприклад, мені потрібно в Львів, скажімо, в ту сторону Львів. І я починаю рухатися в сторону Києва, наприклад. І я проїхав в сторону Києва 200 кілометрів.
Скажіть, я зрозумів потім після тих 200 кілометрів, що я не в ту сторону їду, я не на тій дорозі. Мені потрібно вернутися, мені потрібно в Львів. Що я роблю? Я розвертаюся, назад їду тих самих 200 кілометрів до того початкового місця, де я був в Тернополі, і тоді вже аж починаю рухатися в Львів. Другими словами, коли ми йдемо не по тій дорозі і хочемо вернутися на добру, велика ймовірність, що ми будемо потім затрачати набагато більше сили, набагато більше потім здоров'я тратити, фінансів. І так є в житті, правда? Людина щось наробила, скажімо, нарубала дров, такий вираз є. Зробила якоїсь біди в себе в житті. І потім все життя вона несе за ту проблему. Заліз в якийсь гріх. І потім той гріх, він має місце над тобою, може до всього життя потім мати над тобою місце. І ти тратиш сили, тратиш фінанси, як я кажу, здоров'я ти тратиш, час тратиш, щоб з тою проблемою розібратися, щоб вернутися хоча б назад до того пункту, звідки ти стартував. От хай поможе нам Господь, щоб ми розуміли, коли ми стаємо на цю погану дорогу, потім потрібно буде затрачати багато, багато ресурсів, щоб хоча б вернутися назад. Щоб ми не ставали на ті дороги, а якщо ми вже на них стали, чим пошвидше вертатися. Чим пошвидше ти розвернешся на добру дорогу, тим більше в тебе буде часу і тим більше ти зекономиш ресурсів. І останній пункт. Всяка дорога все рівно має кінцеве призначення. Ти можеш собі думати, а що тут такого? Що тут такого, що я, наприклад, так поступаю, що тут такого, що я стою на тій дорозі? Я тільки трошки, чи хто як собі щось може пояснювати. Но всяка дорога тебе кудись приведе. Немає дороги, яка би не вела нікуди. Це, знаєте, на стадіонах по кругу бігають. Ну, це не дорога, це просто стадіон. А всяка дорога, вона має призначення, куди би ви не стали, вона кудись вас приведе. Кінцевий пункт є. Отак, щоб ми розуміли, всяка дорога, на якій ми стоїмо, вона буде мати кінцевий пункт призначення. Все рівно щось ми пожнемо з цієї дороги, на якій ми стоїмо. Нема такої дороги, яка би нікуди не привела. І кілька прикладів. Це була, скажімо так, теорія більше. Кілька прикладів просто з життя Божих людей або людей, які просто в Біблії описуються як приклади, на яких дорогах вони стояли і куди ці дороги їх привели. Перший приклад, як я вже говорив про Соломона, я почав з цих слів, що Давид говорив до Соломону: Соломон, збережи завіт, який ти заключив з Господом. І дивіться, от приклад Соломона, я думаю, він досить яскравий, оцей путь, на який став Соломон. Ми знаємо, що на початку життя Соломона він вибрав добру дорогу. Він вибрав дорогу любові до Господа. Написано, що полюбив Соломон Господа і приліпився до нього серцем. І Господь благословляв Соломона дуже велико. Ви знаєте про це. Но ви знаєте, що відбулося далі, на яку дорогу він став і куди ця дорога Соломона привела. От я хочу зачитати, щоб ми бачили, як воно от в житті дійсно відбувається. Це третя книга царів, 11 розділ з першого вірша. «І полюбив цар Соломон багато чужоземних жінок, Яка це була дорога? Це дорога любові до жінок. От він вибрав таку дорогу, він став на цю дорогу. Здається, що тут погано? Любити жінку. Чи хіба Господь забороняв це? Господь не забороняв. Но є, знаєте, шлях, який би, як я кажу, є дороги, які здаються, нібито це не є гріх, нібито це не є погано. Но дивися, куди вона тебе приведе. Кінцевий пункт призначення цієї дороги. Так от, кінцевий пункт призначення дороги оцієї Соломонової, ви знаєте, я зачитаю. Крім дочки фараонової, моавитянок, амонитянок, ідумеянок, сидонянок, хитиянок, з тих народів, про які Господь сказав синам Ізраїлевим. Дивіться, що казав Бог. Не входьте до них, і вони нехай не входять до вас, щоб вони не схилили серця вашого до своїх богів. До них приліпився Соломон любов'ю. Він не просто взяв собі цих жінок, але він серце своє розположив до них. Він любов'ю до них приліпився. В чому була проблема от з цими жінками? Чи не можна було брати чому іменно не можна було брати язичницьких жінок, я так скажу? Тут є відповідь. Тому що вони приліплять твоє серце, і вони навчать твоє серце служити їхнім богам. Не проблема в тому, що ти береш жінку з язичників, і вона стає віруючою, так скажемо. Не проблема в тому, коли дівчина виходить заміж за хлопця, який стає віруючим, приходить до церкви, чи хлопець бере дівчину. В цьому не проблема. Но проблема, от як може дівчина, наприклад, вийти заміж за хлопця невіруючого. І ми знаємо, які потім можуть бути наслідки. Потім ця дівчина, не хлопець зачастую приходить до церкви, а дівчина зачастую з церкви йде. Чи хлопець йде потім з церкви. Оце наслідки цієї дороги, на яку людина може стати. І це був наслідок цієї дороги, на яку став Соломон. Він приліпився до цих жінок, і ви знаєте, як там далі було. І в часи старості Соломона був час, коли все було добре, знаєте. От є час, людина ніби стоїть на тій дорозі, ну ніби все добре. Все добре складається, ти ніби так не согрішаєш. Но йде час. І як написано, в старості Соломона дружини його схилили серце його до інших богів, і серце його не було цілком віддане Господу Богу своєму, як серце Давида, батька його. І став Соломон служити Астарті, це вже все наслідки того, божеству Сидонському, Мелхому, мерзості Амоніцькій, і робив Соломон неугодне перед очима Господа. Ще одне місце зачитаю, і я закінчую. Це буде послання Іуди. Дивіться, кілька слів, і я буду закінчувати, ми помолимося, хай Господь нам поможе. Це буде послання Іуди, 11 вірш. Ще приклади про те, які бувають на практиці дороги. Дивіться. Горе їм, бо йдуть дорогою Каїна, Написано, що є дорога Каїна. Спокушаються мздою, як Валаам, і в упертості гинуть, як Корей. Просто приклад, кілька слів. Якою була дорога Каїна? На яку дорогу став Каїн? Дивіться, Каїн приніс жертву. Господь цієї жертви не прийняв. Що зробив Каїн? Чи Каїн розкаявся? Чи Каїн шукав, в чому проблема? Знаєте, в кому він свою проблему знайшов? В братові своєму. І що він зробив? Наслідок цієї дороги. Пішов і вбив брата. Коли ми в своїх проблемах, в своїх бідах бачимо вину брата, сестри, жінки, чоловіка, дітей, сусідів, коли ми не в собі бачимо проблему, Адаме, чому ти согрішив? Жінка мене звела. А коли ми бачимо проблему в інших, оце і є оця дорога, яка веде потім до ненависті до свого ближнього, і потім я себе сам не можу виправляти. Другий приклад, про який тут написано, Валаам. В чому була проблема Валаама? Він полюбив гроші. Полюбив гроші настільки, не проблема в самих грошах. Но написано, обольщаються мздою неправедно, як Валаам. Це було обольщення. І людина заради того, як було сказано, ослиця починає говорити, людина не чує. І Корей, про якого тут написано, хотів слави людської. Він був з коліна Левіїного, він був в служінні Богові. Но він хотів ще вище стати на служіння священника. Він каже, хіба тільки ти, Мойсей, можеш служити Богові? Отакі приклади. І як я бачу, це, знаєте, основні такі три, скажімо, життєві магістралі. От як Ісус сказав, все, що в світі, похідь плоті, похідь очей і гордість життєва, вони не є від Отця, но від світу. Оці, знаєте, магістралі, похідь плоті, оця любов до жінок, похідь просто плотська, вона дуже багатьох людей звела. Похідь очей, любов до грошей, ненаситимості дві дочки, давай і давай, людина постійно щось хоче. І як тут написано, гордість життєва, як оцей Корей приклад, став на оцю дорогу. Ми знаєте, я закінчую. Ми можемо не стояти на оцих великих магістралях, але ми можемо рухатися в їхню сторону. Ми можемо рухатися в сторону похоті очей, ми можемо рухатися в сторону гордості, ми можемо рухатися в сторону похоті плоті. Ми, знаєте, можемо не до кінця бути, скажімо, повністю в гріхові, але ця дорога, на яку ми стали, вона нас приведе туди. Хай Господь нам поможе, що якщо ми стоїмо на цих дорогах, як молився Давид, Господи, подивися, чи не на опасному я путі, і направ мене на путь вічний. Я би хотів такою молитвою помолитися за себе і за всіх нас. Хай Господь поможе нам, щоб ми бачили, на якій ми дорозі стоїмо і куди ця дорога нас може привести. І якщо це погана дорога, щоб Господь дав нам сили зійти з тою дорогою і стояти на доброму путі. Помолимося, хай Господь нас благословить. Амінь.